Служба безпеки заблокувала на Черкащині чергову схему незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За гроші фігуранти гарантували демобілізацію військовослужбовцям на підставі підроблених документів. Вартість таких послуг оцінювали від п'яти тисяч доларів. Організаторами схеми виявились місцевий адвокат та його спільник. Вони пропонували діючим військовим отримати підробні висновки військово-лікарської комісії про непридатність до служби за станом здоров'я.
На підставі цих фейкових документів в подальшому їх списали б з військового обліку. Правоохоронці задокументували злочинні дії ділків і затримали організатора оборудки та спільника на гарячому під час одержання хабаря. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два, тобто прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.